Слава Богу! Я дякую тобі. Прийми подяку. Я радуюсь у тобі. Ну, питання то вже до мене і до вас. Чи ми дякуємо, чи ми радуємося в ньому? Чи ми чекаємо, бо скорше собрання кінчило і піти геть. Уже кілька много года. Я думаю, що Бог явив до нас свою милість і сьогодні. Слава Йому! Ми чули много слів, які були сказані, і ми будемо йти до молитви, будемо дякувати Богу. Я хочу один епізод такий напомнити, де колись з учнями було із Христом така бесіда, де написано і так. «И собрав их, Он повелел им не отлучаться от Иерусалима, но ждите обещанного от Отца, о чем вы слышали от меня. Ибо Иоанн крестил водою, а вы через несколько дней после этого будете крещены Духом Святым». Бесіда була Христа з учениками після Воскресіння, правда? Тому що написано і так. Їх зібрав, говорив, але казав їм же, що ждіть, чекайте обіщаного. І далі написано такі слова. Всі вони единодушно пребывали в молитві і в моленні. Тоді, коли Христос дав їм такое і наказання, бесіду, посовітував, чи що, каже, ви йдіть і чекайте. І я думаю, в ожиданні само тяжко, чи ні? От ми чекаємо, бо це собрання кінчило. Як тяжко декому сидіти. А хтось довольний там чи ні? Що може посидіти? Бог дав сили, здоров'я. Ми не на ліжко хворі, нігде, а ми прийшли сюди в молитвенний дім, де написано, де двоє чи троє во ім'я моє, я серед вас. Серед нас Христос. Ви дехто видите? Серйозно? Хто сьогодні бачив Христа? А може хтось просто відчував? Слово, сказане Богом, воно у нас має бути прийнято чим? Вірою. Бо віра, яка двигає нами, не то, що ощупав, і я вже знаю, ні. Ми повірили. І тому, коли Христос учням казав, ідіть і чекайте, вони не усумнилися, вони пішли. Там далі написано, що вони деякі питання рішали. Петро рішав, тому що не хватало одного апостола. І не помолилися. Бог дав відповідь правильну чи ні?
Правильно, але далі написано, прийшов день, коли не сиділи в місті, молилися, може розсуждали, може на колінах були, не знаю, але написано, єдинодушно пребували в молитві. І настав такий день, коли на землю зійшов тот, якого обіцяв Христос, де колись Йоанн казав, іде тот агнець міра, якого я недостоїн розв'язати ремінь обуви, я крещу вас у воді, а він буде вас хрестити чим? Духом Святим. І виконалось то слово в день П'ятидесятниці, єврейського праздника, приношення нового плода було, і Дух Святий зайшов, і написано, вони ісполнилися Духом Святим і говорили на інших мовах, славили Бога, окружаючі люди слухали якісь тайні бесіди, казали, хто вони? Каже, вони п'яні, напилися вина. Але я дякую Богу, що той, я колись сказав, що хто ти, Ісус, будь милостив до себе, який сказав, що я готовий умерти за тебе. Але коли питання дійшло індивідуально, а він казав, не знав Христа. Але коли виконалося то, що Христос сказав, ти учуєш, коли буде співати петух, і ти трижди отречешся. І написано, Петро вспомнив, глянув на Ісусові очі, то ті очі його зволнували. І написано, він горько заплакав. Але по Воскресінню Христос сказав, я вас чекаю в Галилеї, ідіть скажіть Петру, я і його чекаю. Той момент отречення був такий, коли він ще був не сповнений сили, а тут, ісповнившись сили Духа Святого, він говорить, мужі й братія, вони не п'яні, а виконали Слово Боже, яке було сказано в Йоїля в последні дні, і золю Духа Моєго на всякую плоть. І будуть сини ваші, і ви пророчествувати, старці будуть видіти видіння, у сновидіннях врозумляємо були. І ми з вами дожили до того часу. Слава Богу! Коли в наші серця прийшов Дух Святий, але тут написано в ожиданні. Можливо, ще хтось не хрещений Духом Святим, ви маєте право молитися, щоб Бог хрестив Духом Святим. Треба жажду, треба стремлення, треба йти до того, або хтось, який відповідає, любить і милує, слава Йому. І ще далі я хочу прочитати одне слово, і ми будемо дякувати Богу, де апостол Петро, Духом Святим Бог говорить через нього такі слова.
Ми в ожиданні. Наша країна в ожиданні. Кожен із нас щось чекає. І Бог через Петра говорить такі слова. «Одно то не должно быть сокрыто от вас, возлюбленные, что у Господа один день, как тысячу лет, и тысячу лет, как один день. Не медлит Господь исполнением обетования, как некоторые почитают то медлением, но долготерпит нас, не желает, чтобы кто погиб, но чтобы все пришли к покаянию. Придет же день Господень, как вор ночью, и тогда небеса шумом придут, стихии же, разгоревшись, разрушатся, земля и все дела на ней сгорят. Если так все это разрушится, то каким должно быть святой жизни благочестие нам, вам и мені?» Так написано, вам, ожидающим и желающим пришествия Дня Божия, в который воспламенившиеся небеса разрушатся и разгоревшие стихии растают. Впрочем, мы по обетованию ее ожидаем нового неба и новой земли, на которых обитает правда. Итак, возлюбленные, ожидаясь этого, почтитесь явиться пред Ним неоскверненными и непорочными в мире, и долготерпение Господа нашего почитайте спасением. Свої обетування Христос виконав чи ні? І злив Дух Святий. А далі в ожиданні нашому, де ми говоримо, що скоро прийде Христос, апостол Петро Духом Святим говорить, що як нам чекати. Ми б хотіли то, але написано, не медлить ісполненням Господь то, но хоче, щоб всі обратились, прийшли до Нього, тому що перед нами вічність, вічність з Христом, якого ми прийняли, або вічність без Христа. І тому, як Слово Боже говорить, и долготерпение Господа нашего почитайте спасением. Итак, возлюбленные, ожидая этого, почтитесь явиться пред Ним неоскверненными и непорочными в мире. Ми живемо в мірі, але Христос колись молився: Отче, я не хочу, щоб ти їх взяв із міра, але в мірі сохранив від зла. І для того, щоб нам краще пройти в цьому світі, Бог дав нам Духа Святого, який у нашому серці свідетельствує, що ми діти Його. Амінь. Слава Богу, що ми називаємо Його дітьми, ми омиті, ми очищені, ми прощені, ми посаджені на небесах, але на землі в нас ще дорога є, щоб начату жизнь твердо сохранити до кінця, щоб в цьому світі не опорочити себе, щоб кров завета, де ми були учасниками його трапезі, ми рахували, що вона є святиня, почитали її. І тому хай Бог благословить нас. Ми будемо дякувати Богу. Є за що дякувати Богу чи ні?
Амінь. За що? За те, що над нами мирне небо, за те, що ми маємо одежду і пропитання, за Голгофу, де Христос пролив свою кров за мене, за вас. І за тих, хто ще не прийняв як лічного Спасителя, він має право і можливість прийти до Нього, получити радость в Духі Святому і бути наповненим благодаттю і славити Бога. І тому в нашій живя на землі є трудності, проблеми, переживання. В кожній сім'ї є трудності чи ні? Є, але з Христом легше пройти, тому свої нужди принесемо перед Богом. Є в нас нужди чи ні? Амінь, є. І тут є записки, де є подяка Богу за прожитих сорок сім років, шістдесят п'ять. Є нужда, щоби помолитися за спасіння, за тих, хто зв'язаний ще дьяволом, щоб Бог освобождав. Є записка, що подяка Богу за сімдесят шість років, за сорок дев'ять, молитися за дітей, за внуків. Ми призвані до того, ні, щоби молитися. І тому Христос молився за нас, а ми будемо молитись за наше родство, за наш край, за наш город і села, щоби Бог ще спасав і милував, а нас, спасенних, як сьогодні брат проповідував, щоби іспользував для слави своєї, щоб ми порой члени составляли одно є тіло для созидання церкви Христової, а глава тої церкви хто є? Тот, який родився, який жив, який умер, який воскрес для нашого оправдання і який гряде за церков'ю своєю. Хай Бог благословить кожного, щоб кожен із нас, який присутній на цьому місці, не був залишений на страдання, на вічні муки, а що коли явиться Христос во славі своєї, і коли, як написано, при гласі Архангела трубі Божій, мертві воскреснуть, живі і зміняться, і будуть восхищені на облаках, і там завжди з Господом будем. Але щоб бути там з Господом, треба ту жити з Ним, двигатись, наповнятись Духом Святим і славити Його. І тому преклоняємося перед Ним, дякуємо Йому, Йому слава повіки. Благословенно ім'я Твоє, Господь. Ми дякуємо Тобі за цей день, який ще Ти дав для нас. Слава Тобі. Ми дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке Ти говорив до наших сердець. Поможи кожному із нас оцінити той час. Господи, скільки ми проводимо общення з Тобою, а скільки тіряємо времени для другого.
Ти хочеш бути з нами постійно, тут на землі і у вічності. Слава Тобі! Ібо Ти сказав, де я, там слуга мій буде. Алілуя! Але Ти не тільки слугами нас назвав, назвав нас своїми дітьми через жертву Сина Твого Ісуса Христа. Слава Тобі! І тому ми дякуємо Тобі за мирне небо, дякуємо Тобі за добрі чаші, Господи, що Ти даєш для нас. Ти даєш для кожного ще время благоприятне і день спасіння сьогодні, щоби прийти до Тебе. Якщо є щось не так, прости, очисти, поможи розкаятись перед Тобою і получити свободу в Духі Святому. А ті, хто нуждається у крещенні Духом Святим, ти сьогодні можеш і злити ту благодать, тому що ти її і злив на многих уже, і нас хрестив Духом Святим, і ми, Господи, є діти Твої, слава Тобі. А можливо, хтось ще не прийняв Тебе як лічного Спасителя. Сьогодні говорив Ти до кожного серця, тому що Ти любиш і милуєш, Ти не хочеш смерті грішника, Ти довго терпиш, Господь, для того, щоб ми не погибли, а прийшли до Тебе і получили спасіння. Спасай такових, клич до себе, наповняй силою Духа Святого і продовжай стучати. Господи, ми дякуємо Тобі вмісті з тими записками, що кожному із нас до сьогодні Ти поміг. Слава Тобі! Надальше своє життя віддаємо Твої руки святі, храни в дорогах повсюду зберігай, Господь. І також просимо, благослови тружеників на ниві Твоєї, євангелистів, проповідників, а там, де, Господи, скорбі, бедствія, наш край Ти знаєш, наших братів, сестер, які живуть там, де рвуться снаряди, укріпи їх серця Духом Святим, сохрани народ свій для слави своєї. І молитва наша о нашому краї, щоб Ти остановив то кровопроліття, Господь, щоб Ти ще дарував тот добрий час, а народу своєму силу, Господи, щоб йти возвіщати істину, щоб ще многі пізнали Тебе як лічного Спасителя. Підніми ділателі на ниву Твою, вручай їм силу Твою і благодать. Также просимо Тебе за тих, хто не зміг прийти на це місце, хто в лікарнях, вдома хворий, укріпи їх Духом Святим, поможи їм пройти тут путь до кінця, щоб не возроптали даже в болезні, но щоб все віддали в Твої руки святі, а кого волі Твоєї ісціляй. І стареньких братів, сестер благослови, будь з нами надальше, прилагай спасаємих церкві, в наших сім'ях, чоловіків, жінок і дітей, спасай, Господь, наших сусідів, наш город, села, да многі ще прийдуть і познають Тебе як лічного Спасителя, а нам поможи молитись і не унивати. Храни нас надальше і будь прославлений вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.